Вправа чотириста дев'яносто сім. За перший день Настя пройшла чотири дев'ятих усього шляху, а за другий – решту шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометра. Яку відстань пройшла Настя за два дні? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти, а яку частину шляху пройшла Настя за другий день. Бо нам відомо за другий день, скільки вона пройшла кілометрів. Ну, якщо весь шлях – це одиниця, а за перший день вона пройшла чотири дев'ятих, то щоб знайти, скільки залишилося, нам потрібно від одиниці відняти чотири дев'ятих. Записуємо тоді перша дія. Отже, від всього шляху одиниця віднімаємо чотири дев'ятих. І це дорівнює. Щоб відняти, запишемо одиницю як дев'ять дев'ятих. Так, тоді відняти чотири дев'ятих залишається. І це дорівнює. В чисельнику записуємо тоді дев'ять мінус чотири дев'ятих. Ну і це вийде дев'ять мінус чотири, це буде п'ять дев'ятих. Отже, записуємо в дужках чого шляху. Шляху. Це у нас пройшла Настя. Пройшла Настя за другий день. Гаразд. Ну що ж, якщо за другий день вона пройшла п'ять дев'ятих всього шляху, і сказано, що це шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометра, то нам, виходить, треба знайти, від якого числа п'ять дев'ятих буде дорівнювати шістнадцять цілих чотири дев'ятих. Ну, як знайти це число? Потрібно тоді шістнадцять цілих чотири дев'ятих поділити на цей дріб, на п'ять дев'ятих. Записуємо тоді друга дія. Тобто, записуємо шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометра ділимо на п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, перетворюємо шістнадцять цілих чотири дев'ятих у звичайний дріб. шістнадцять, що множиться на дев'ять. шістнадцять помножити на дев'ять буде сто шістдесят, а шістнадцять помножити на десять буде сто шістдесят, а шістнадцять помножити на дев'ять це буде на шістнадцять менше, ніж сто шістдесят, це буде тоді сто сорок чотири. Отже, записуємо тоді, що сто сорок чотири плюс чотири це буде сто сорок вісім дев'ятих, що ділиться на п'ять дев'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо це як сто сорок вісім дев'ятих, що множиться, обернений дріб до п'ять дев'ятих буде дев'ять п'ятих.
І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику у нас вийде тоді сто сорок вісім, що ділиться на дев'ять, а в знаменнику дев'ять, що множиться на п'ять. Отже, сто сорок вісім, що множиться на дев'ять, є в чисельнику. Скорочуємо на дев'ять і чисельник і знаменник. дев'ять, що ділиться на дев'ять, це один. Так, тоді в нас вийде сто сорок вісім п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, сто сорок вісім п'ятих. Якщо б в мене було сто п'ятдесят, то сто п'ятдесят поділити на п'ять це буде тридцять. У мене буде тридцять. Тобто, якщо я візьму не сто п'ятдесят, а сто сорок п'ять, то в мене буде не тридцять, а на п'ять поділити на один, на одиницю менше. Тобто це буде двадцять дев'ять цілих. Так. Отже, двадцять дев'ять цілих це сто сорок п'ять п'ятих. І ще в мене залишиться три п'ятих. Отже, двадцять дев'ять цілих три п'ятих записуємо в дужках чого кілометрів. Так. Це у нас пройшла Настя. Настя за два дні. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яку відстань пройшла Настя за два дні? Записуємо двадцять дев'ять цілих три п'ятих кілометра. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його дробу. На цьому вправу завершено.